Жіночі груди – найбажаніша, найспекулятивніша та найоб'єктивованіша частина тіла. А чи знали ви, що в різні історичні періоди ставлення до жіночих принад було кардинально різним? Від захоплення та нормалізації оголення до табуювання та навіть арештів за те, що жінки насмілювалися не ховати своє тіло. Об'єднує всі ці періоди лише одне – жіночі груди ще ніколи не належали самим жінкам. Сьогодні перша частина відео про історію жіночих грудей. З вами ваша кишенькова історикиня Дарка, яку також в минулому відео зацькували за сам факт існування у мене грудей. Так воно бути жінкою. Це відео стало можливим завдяки підтримці моїх патронів, спонсорів та кавокотиків. Ютуб зараз моя основна діяльність, реклами в мене ніхто не замовляє, окей, обманюю, мені Космолот якось пропонував рекламу, але то зашквар. Тому лише завдяки меценатам канал і може існувати. Якщо раптом і вам мій контент відгукнеться, то посилання на підтримку є в описі та у закріпленому коментарі. До речі, мої меценати можуть подивитися версію цього відео без цензури, що б це не значило.
Там, де море кицьок, де на кульбаби скачуть.
Приємного перегляду! Чому ж груди, здавалося б, просто частина тіла, мають такий сакральний сенс навіть зараз? Справа, напевно, в молоці, яке груди здатні виробляти. До дев'ятнадцятого століття, коли тваринне молоко нарешті навчилися пастеризувати та з'явилися перші молочні суміші, ти б не вижив без жіночих грудей у прямому сенсі. Тому не дивно, що первісні люди поклонялися богиням з дуже великими грудьми. Фігурки цих первісних богинь, віднайдені археологами, вирізнялися не лише гіпертрофованими персами, а й перебільшеними розмірами живота, стегон та сідниць. Така фігура була мрією, адже маючи саме пишні форми, можна вижити навіть у період голоду та навіть вигодувати дітей. Ці доісторичні статуетки зображали найімовірніше богинь родючості, богинь матерів чи богинь годувальниць. Їхні груди зазвичай розташовувалися на животі або на грудях, і вони ніби натякають на те, що здатність жінки до дітонародження та вигодовування була священною та сакральною.
Та первісні часи минали. А чи змінився сенс жіночих грудей, коли виникли перші цивілізації? Наприклад, у давньому Єгипті головна богиня-мати звалася Ізідою і асоціювалася з коровою, що дає молоко. Переважно її зображали годуючою фараона, свого сина. Фараонятків зображали смокчучими груди Ізіди або в момент народження, або в момент сходження на престол, або в момент смерті. Всі ці моменти вимагали божественного втручання для спокійного переходу від форми земного життя до іншої. Ще одна велика середземноморська догрецька цивілізація, критська, залишила нам більш натуралістичні зображення жінок із округлими грудьми на вазах, саркофагах і особливо на настінних розписах величезного Кноського палацу жінки йдуть процесією одна за одною, несучи дари під проводом жриць. Інші жінки сміються, танцюють, теревенять. Хто ж зображений на цих фресках? Реальні жінки чи плід фантазій хтивих авторів? Чи справді критянки ходили з оголеними грудьми, чи таки прикривали їх? На ці питання неможливо відповісти напевно. Проте переважання жіночих статуеток з оголеними грудьми, виразними обличчями та у вишуканому одязі дозволяє припускати, що в критській культурі жінки мали владу. Та, напевно, найцікавішим прикладом зображення жіночих грудей у давнину є знаменита статуя Артеміди Ефеської з безліччю сосків. У Ефесі серед руїн було знайдено дві культові статуї богині Артеміди. Ці багатогруді статуї зазвичай розглядають як символ материнства. Типу, чим більше грудей, тим більше дітей жінка здатна вигодувати. Але є версія, що оригінальна статуя Артеміди Ефеської була прикрашена гронами великих фініків, символами родючості, які пізніше були помилково прийняті за груди. Та згодом поклоніння грудям у ранньогрецьких віруваннях витіснилося культом фалоса.
Penis.
Почався та й досі не закінчився патріархат. Нові елліністичні божества врешті-решт заслонили стародавніх богинь. Зевс відібрав гору Олімп у Геї і став на чолі олімпійського пантеону разом зі своєю дружиною Герою, якій явно відводилася другорядна роль. Жіночі груди також зазнали суттєвих змін відповідно до їхнього нового характеру. Тіло Афіни, вічно незайманої богині мудрості, було майже повністю приховано складками важкого вбрання. Її груди прикривав нагрудник із зображенням змій, на голові був шолом, а у руці вона тримала спис.
Це були чоловічі атрибути однієї з жінок-богинь, що символізували мудрість та війну. З іншого боку, починаючи з четвертого століття до нашої ери, і пізніше Афродіта, богиня кохання, регулярно зображалася дещо оголеною. У період еллінізму Афродіта стала свого родом крашицею, об'єктом чоловічого бажання і водночас об'єктом поклоніння. Важко сказати, чи відображало зображення Афродіти статус реальних жінок у той час, бо, наприклад, у Афінах у п'ятому столітті до нашої ери жінок ретельно контролювали чоловіки, які наказували їм виконувати хатні обов'язки, не допускаючи жінок до політичного життя. Жінка не могла вільно з'являтися на публіці або навіть бути поряд з чужими чоловіками у власному домі. Малюнки на тодішніх античних амфорах демонструють закрите жіноче тіло, ну й груди також закриті на античних зображеннях. Але не всі античні жінки були хранительками домашнього вогнища. Тоді існували ще й гетери. Дехто асоціює їх з повіями, але це не зовсім так. Окрім плотських утіх, гетери розважали грецьких чоловіків, були освіченими та могли підтримати світську бесіду. На амфорах же гетери зображені або повністю, або частково оголеними, або ж в одязі, що не приховує жіночих принад. Такі от контрасти. Щоб зрозуміти, як же ставилися до жінок та до жіночих грудей у середньовіччі, звернімося до головної бази середньовічної людини – до християнства.
Це база, це фундамент.
Наприклад, у Новому Завіті, особливо у Євангелії від Матвія та від Луки, можна побачити дві ключові жіночі постаті. Це дві Марії – Марія Магдалина та Пресвята Діва Марія, матір Ісуса. Остання, звісно ж, була значно шанованішою. Це образ жінки-матері, яка здатна на диво. З одного боку, вона виносила дитину у своїй утробі і народила її, як будь-яка інша жінка. З іншого ж боку, вона відрізняється від простих грішних та смертних жінок тим, що зачаття її сина відбулося завдяки Святому Духові. Це одна з небагатьох жінок, яку справді поважали отці церкві, адже вона не була заплямована гріхопадінням від сексу.
І так добре. Звідки взагалі такий хейт сексу у християнстві? Згідно з ранньохристиянськими творами, тіло, особливо жіноче, несе в собі загрозу духовній досконалості, бо відволікає увагу людини від Бога і схиляє її до вчинення таких гріхів, як перелюб та подружня зрада. Негативне ставлення церкви до плоті також проявлялося і у мистецтві раннього середньовіччя, яке майже не робило відмінностей між чоловічим та жіночим тілом. За рідкісними винятками небесні постаті, які прикрашали фасади церков, були позбавлені притаманних дорослим рис. Жіночі груди зображали такими ж пласкими, як і чоловічі. Якщо ж перса на картинах раптом оголювали, то такі зображення мали негативний сенс. Голі чоловіки та жінки зображалися як грішники у пеклі, тоді як душі врятованих у туніках, що приховують їхні тіла, прямували до раю. Коли ж художникам треба було зобразити смертельні гріхи, їх часто передавали образами жінок з оголеними грудьми, іноді понівеченими через покарання. Це особливо характерно для зображень хіті, одного з найстрашніших смертельних гріхів, який, як вважала церква, притаманний переважно жінкам. От вам приклади. У настінному розписі епохи раннього середньовіччя у церкві міста Тавана хіть зображена у вигляді жінки, що пронизує собі груди списом. Водночас жінки, які відмовилися від власної сексуальності та навіть від грудей, церквою возвеличувалися. Наприклад, легенда про святу Агату, яку домагався хтивий правитель-язичник. Він наказав відрізати їй груди, бо та не захотіла з ним займатися сексом. Агата за цей вчинок була канонізована, стала святою небесною покровителькою матерів-годувальниць. Жінки молилися святій Агаті про те, щоб їхні груди були здоровими і наповненими молоком. Де тут логіка, не питайте. Але найбільш трешовішим є зображення Агати, яка тримає свої вирвані груди на таці. До речі, недостатньо закриті жіночі принади та, боронь Боже, соски не тільки моїх коментаторів та жіночок з Твіттеру обурюють, а ще й відомих чоловіків також. Точніше, у середньовіччі обурювали. Наприклад, всім вам відомий Данте дуже вже цькував своїх сучасниць флорентійок, які носили сукні з декольте. У божественній комедії він пророкує час, коли з церковної кафедри прозвучить анафема
За монів скрізь під тягарем страхіть осудять безсоромних флорентинок і їхню звичку персами світить. Чи треба варварок та сарацинок, щоб не ходили з голими грудьми, лякати карами за цей їх вчинок?
Чому ж раптом жінки почали не ховати власні принади? Як не дивно, цей тренд задала також Діва Марія. Справа в тім, що на початку чотирнадцятого століття на полотнах італійських художників почали з'являтися зображення Діви Марії з грудьми, якими вона годує немовля Ісуса. Чому ж сталися такі метаморфози у зображенні Марії? Дослідники припускають, що, ймовірно, це було пов'язано з тим, що італійці та й загалом європейці того періоду постійно недоїдали, страждали від голоду та постійних неврожаїв, епідемій чуми та інших чинників. А пухкенький Ісус, що смокче груди, можливо, мав заспокоювати людей та дарувати промінчики надії. Ще одна середньовічна особливість, пов'язана з жіночими грудьми, це поява годувальниць. Приблизно з тисяча трьохсотого року у Європі дітей містян середнього класу стало прийнято віддавати годувальницям. Дитина могла навіть жити з годувальницею постійно до моменту відлучення від грудей. А ще годувати дитину могли декілька жінок одразу.
Не питайтеся мене як і не питайтеся мене для чого.
Це явище знайшло відображення і у тодішньому мистецтві. Наприклад, картина Тіно де Камаїно «Милосердя» чотирнадцятого століття. Милосердя тут представлене в образі італійської жінки, яка годує грудьми двох немовлят через розрізи у сукні. Каролін Байнум у своїй книзі «Святий бенкет і Святий піст» стверджує, що подібні зображення мали на меті передати паралель між кров'ю, що тече з ран на грудях Христа, і молоком із грудей Діви Марії. Взагалі, середні віки – це якийсь фетиш на рідини. Протягом всього періоду грудне молоко, кров Христа або сльози Діви Марії мали сакральне значення. Молоко і кров вважалися, по суті, однією і тією ж субстанцією, з тією лише різницею, що молоко готується з крові, щоб нагодувати дитину. Численні посудини з молоком Діви Марії були реліквіями в різних церквах. Вони мали зцілювати вірян від різних хвороб, включно з раком. До речі, відомий протестант шістнадцятого століття Кальвін дуже влучно запитав, цитуємо, «Як же збирали це молоко, щоб зберегти його до наших днів?» Ой, невдобно вийшло. А наостанок історія про хтивих священників.
Я манав.
Отче.
Був такий святий Бернард, який жив у дванадцятому столітті, якому наснився сон, в якому йому явилася Діва Марія, коли він, ем, не те, що ви подумали, молився. Вона, побачивши, який він праведний вірянин, вичавила зі своїх грудей струмінь молока прямо йому на губи. Ну, це ні разу не еротична фантазія цього пана, ага. Але художники дуже розвірусили цю історію та часто зображали цю сцену, звісно ж, лише у релігійному контексті.
Кляті збоченці.
Цитуючи класика,
Яка різниця, що скажуть зірки? Середні віки, такі середні віки.
середні віки такі середні віки. Що ж ми зрозуміли з цієї ретроспективи? Можна помітити, як змінювалося ставлення до жінки та до її грудей з розвитком людства. Від ймовірного матріархату, культу великих принад та родючості у первісні часи та до табуйованості, витіснення сексуальності та диктату церкви у всіх сферах у середні віки. І це ми лише два періоди розглянули. Далі більше та цікавіше. Якщо хочете продовження цієї серії роликів, дайте мені знати. Якщо під цим відео набереться принаймні тисяча вподобайок, то продовженню бути. Мені справді важливо знати, чи цікава та важлива вам ця тема. До речі, хто не бачив моє відео про історію жіночої військової служби, раджу також подивитися, посилання буде десь тут. Багато несподіваного про роль жінок у війську в історичній ретроспективі можна дізнатися. Бережіть себе, котики, і до зустрічі! Ой, до таточка піди, мені трошки ще лишилось, можна?